Якщо у вас ноутбук Hewlett Packard і при регулюванні яскравості дисплея у вас нічого не відбувається, не регулюється яскравість, але з'являється тільки ось така помилка, то зараз покажу, як це все виправити. Перше, ось тут в строчці пошуку пишемо сервіс і заходимо в сервісні служби. Далі знаходимо HP Hotkey UWP Service. Заходимо в неї і вимикаємо її. Вимкнути або Disable, в кого як буде. От. Цим самим ми уберемо ту помилку. Але нам треба встановити тепер правильний драйвер на підсвітку. Так, зараз ми перезавантажимо ноутбук, щоб він вже забув про цей неправильний драйвер. Перезавантажуємо ноутбук і в Google в строчці пошуку просто пишемо SP 91903 download або скачати. От, і ось буквально тут на ссылки в чаті, де йде обговорення цієї ж проблеми, шукаємо ссылку на цей драйвер. Ось він. Качаємо його. Так, у нас драйвер просить, щоб ми перезавантажили ноутбук. Перезавантажуємо. Ноутбук перезавантажився. Перевіряємо. Бачимо, що є у нас вже індикація, немає ніякої помилки і наша підсвітка регулюється.